Судячи по графіку роботи парламенту, раніше, ніж у е, початку е, лютого, проголосувати цей закон неможливо. А, скоріше за все, навіть якщо перше читання, це плюс чотирнадцять днів, ми навіть по графіку засідання парламенту все одно попадаємо на лютий, це в кращому випадку. Да? Тут текст законопроекту достатньо великий, на сімдесят три сторінки, його треба буде ще звести. Відповідно, це в сценарії, що на цьому тижні приймається хоча б рішення за основу. Чи буде воно прийнято, чи ні, я не знаю. Перший дисклеймер дуже важливий. Більшість обговорень були в комітеті в закритому режимі. Членами комітету, представниками Генштабу, Міністерства оборони і інших представників виконавчої гілки влади. Влада буде йти на перше читання з рекомендаціями комітету про виправлення тексту закону. Я можу помилятися. І, наскільки я знаю, фінального рішення не прийнято.